Продовжуємо <laughs> готувати м'ясо цілий день. Нормально так. Е, перед тим, як жарить, додаємо. У мене кукурудзяний крохмал. Отак, півтори столових ложки крохмалу. Все це добре перемішаємо. Вже руками й не хочеться. Ну, побачу, чи вийде ложкою. Мабуть, таки прийдеться руками. Да. Перемішуємо. З крохмалем перемішала. Тепер два білочка я на трішки ставила в камеру. Дрібка. Та чуть-чуть там солі. І збиваємо це все діло. Погнали. Збили. І зараз жаримо м'яско. Сковорода вже нагрілася з олією. Беремо кожен шматочок м'яса, вмокаємо в те, що збили. Комедія якась, е? Це ще такого чуда. Воно таке густе, що не дуже вмокається. Ну, вмочать треба. І на сковорідку. Так, швиденько. Швиденько давай. Так, що воно це вийде таке? Будемо бачити. Опа. І то попридумують, що хочеш. Ну і на середньому вогні під кришкою. У мене тільки під цю сковорідку кришка не підходить ніяка. Одна менша, друга велика. Ну нічого, все одно ж вона на дно не падає. Так. Перевертаємо. Не знаю, як воно зветься, це блюдо. М'ясо дай годі. <laughs> Це добре поки що. Там будемо бачити. Ой. Ой-ой-ой. Одною рукою не дуже зручно. О. І ще буде на одну сковорідку. Друга сторона. І все. Ну, і вийшла така хура. <laughs> Не знаю, як це блюдо зветься, але дідуля попробував, сказав, що добре. Я ще не пробувала. М-м. Добре. М-м. Дуже добре. Дівчатка, робимо.
О! Не лінуйтесь, зробіть. Ви знаєте, я оце вже на другу сковороду, ну воно погано вмочається в оте збите, так я те збите білки у м'ясо. <laughs> Рукою переколошматила і понакладала, і супер. Отак. Дуже добре. Ох і добре. Бажаю всім тихої і спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, але будьте обережні, бо Т Г знову пишуть, що може бути оп'ять. Тому будемо на чеку. Ну, а я пішла під телевізор. Під телевізор щас накладу собі. Ох і добре. Супер! М-м-м. Я все разом тоді вкину у, у кружечок.
Хорош.
Друзі, важлива новина, рік до цього готувалася. Я відкриваю набір партнерів на свій іменний. Хочу цього разу брати авто з салону, щоб кожен отримав плюс сорок тисяч аудиторії. За рахунок такого підходу і мені знову стали давати класні результати, плюс літо – це крута можливість підтримувати активність на ваших сторінках. Як завжди, даю посилання, чекаю вас. І прямо сьогодні, якщо ви додаєтесь в партнери, то ви отримуєте плюс ще один іменний безкоштовно в подарунок для вас, для вашої активності на сторінках.
Да, да. І руки більше штовхайте ці вперед. О. Да. І порухайте, наприклад, вперед, утримуючи положення. В сторони. Вперед. В сторони. Вернули.
Угу.
Прес тримаємо, плечі опущені. І йдемо вперед. Контроль, да? Утримуючи ніби планка.
Угу.
І вернулися назад.
Складно.
Да. Ніби планка. Утримуємо пресом. І вертаємось назад.
Хочу привітати Дашу з квітковим тренуванням. Воно вчора відбулося, як завжди, масштабно, красиво. І дякую за запрошення. Сподіваюсь, наступного року вже буду я сама особисто присутня. Дуже дякую за подаруночок, за такий красивий приспад.